Доброго дня, колеги. Фейсбук питає, про що я думаю. А я, знаєте, не можу перестати думати про цей безлад, який у нас відбувається. І хочу зробити коротенький стрім, поділитися, спитати вас, можливо, я чогось не розумію, можливо, справді бракує мені усвідомлення е, того, що відбувається в нас в країні. Мова про декларування податків. Хто слідкує за моєю стрічкою, то я от вчора не міг ніяк від цієї теми здихатись. Тому що, ну, моя дружина мені повідомила, що е, в Болгарії, де вона зараз знаходиться, приїхала така собі пані Макеєва, хто її пам'ятає, вона за каденції Порошенка була заступником міністра фінансів, і вона ініціювала е, процес знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Вона тоді була, тоді була ідеологом цим. І тоді почались перші спроби за каденції Порошенка знищення спрощеної системи оподаткування. Тоді переформатували, запровадили ер ер о після мільйона. І незважаючи навіть на ті протести, які ми з колегами організовували, в яких я активно приймав участь і був одним з співорганізаторів, нам не вдалося переломити ситуацію. В якійсь мірі ми трошки там, як то кажуть, відшліфували цей процес, там, піднесли до мільйона, але, ну, треба визнати, що процес знищення почала така Макеєва. Так от ця Макеєва зараз роз'їжджає по закордонам і е, всім нашим біженцям, так як вони є в відповідних чатах, базах, скидається повідомлення, що треба терміново прийти на зустріч і е, задекларувати е, навіть ту допомогу, соціальну допомогу, яку видають тут різного роду фонди. Задекларувати для того, щоб обов'язково до першого травня здати декларацію і щоб не наражитися на штраф у сорок тисяч гривень і кримінальну відповідальність. Аналогічний пост розмістили члени податкового комітету, який теж зазначає, що, вдумайтесь, українці, біженці українці в умовах війни повинні терміново до першого травня здати декларацію і зазначити свої е, понаднормовані доходи, та навіть соціальну допомогу повинні зазначити. І як, як ніби, коли вони його зазначать, то не буде відповідно стягуватися податок з цієї допомоги, яку фактично можна віднести до додаткових доходів і можна оподаткувати вісімнадцять відсотків. Виключення є в податковому кодексі, вони дуже такі натягнуті, я про це вже говорив в минулому стрімі, податкова може по-різному трактувати. Але мова зараз навіть не про те, що як, чи попаде це виключення, чи не попаде, чи затверде Кабмін перелік тих організацій, які мають право надавати допомогу, яка не оподатковується. Це дуже таке сумнівне питання. Чекаємо роз'яснення е, від податкової. Хоча я попереджав в попередньому своєму стрімі колег, що треба бути уважними і обережними, е, щоб не попасти під роздачу. Мова зараз про інше. Поясніть мені, друзі, колеги, чому з нас, З фізичних осіб-підприємців декларацію вимагають, і за нездачу декларації ми будемо платити штраф. І штрафи під час війни нараховуються, не сплачуються, але нараховуються. В той же час е- фізичних осіб, бачите, теж вимагають, які вже знаходяться в, як біженці за кордоном, теж вимагають е, задекларувати і якимось способом декларацію відправити. От нема чим більше зайнятися нашим жінкам з дітьми малолітніми за кордоном, як от відправляти листи, заповняти декларації, десь це вчити, чи можна ще платити за якісь курси по складанню декларацій, таким як Макеєва і є же з ними. Тобто всі мають за декларації. Підприємства, які реєструють податкові накладні, ніхто відповідальність по сто двадцятій статті Податкового кодексу за невчасну реєстрацію податкової накладної не, нак... не зняв. Але, увага! Депутати, міністри, чиновники, Офіс президента, Зеленський можуть не здавати декларацію на даний момент. І не здають. Настільки от я зараз от загуглив, колеги, намагаюся от подивитися, а що ж у нас відбувається з декларуванням. Ну, перше, є офіційне роз'яснення, що всі мають здавати, а державні чиновники, виходить, президент, міністри, депутати можуть здати після воєнного стану. Тобто вони такі зайняті, їм так важко, у них стільки помічників, що вони просто не встигають здавати ці декларації. Тобто, і для чого їм здати декларацію? От є роз'яснення НАЗК, що може не здати декларацію. А ще якщо от загуглити, то я от знайшов таку новину, і я просто прозрів, що виявляється, що дуже багато чиновників не здали на сьогоднішній день декларацію, навіть за дві тисячі двадцять перший рік. Ну от якщо ви загуглите декларацію за дві тисячі двадцять перший рік здали державні службовці, то то, що з відкритих джерел, я ж не знаю інформацію, НАЗК зараз закрита, ми перевірити не можемо. Все ж у нас під завіт, під пеленою, під туманом. Верховна Рада чи засідає, чи не засідає, ми не знаємо, засідання закриті. І от що пишуть відкриті джерела? Ну, факти кому, а правда кому. От вони пишуть, що лише сім відсотків народних депутатів добровільно подали до НАЗК декларації про доходи. От є інша стаття, що двадцять п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року лише за двадцять перший рік подали двадцять дев'ять народних депутатів і два міністра освіти. Причому зазначається, що е, Володимир Зеленський і там десять його найвищих посадовців теж не подали декларацію ще навіть за дві тисячі двадцять перший рік. Це ж не я пишу, це пише е, ну, там, Українська правда і інші ресурси. Тобто, виявляється, наші можновладці мають купу помічників, сидять у безпечних бункерах, не мають часу подати декларації про доходи.
А жінки наші, які вимушено були евакуйовані під мирні травневі шашлики, які зараз вимушено переживають і нервуються відсутності можливості спілкуватися з рідними, близькими в Україні і отримують якусь копійчину у вигляді соціальної чи будь-якої іншої допомоги, повинні подати декларацію. ФОПи, незважаючи на переміщення внутрішнє, незважаючи на тривоги, на небезпеку, на відсутність кадрового ресурсу, кадрового голоду, бо найкращі фахівці е, шукають можливості виїхати з України, повинні подати вчасну декларацію. Інакше на них буде штраф. Підприємці, які на загальній системі оподаткування мають вчасно зареєструвати податкову накладну, інакше їм буде штраф. А чиновникам нічого. А чиновники три місяці після закінчення воєнного стану мають здати декларацію. Вони навіть ще за дві тисячі двадцять перший не здали, не кажучи про дві тисячі двадцять другий рік. Ну поясніть мені, люди добрі, ну як це так? Це що? Ну, ну це просто вже ну, якийсь ну, плювок в обличчя. Плюють нам в обличчя, ну вже, вже і, і, і скоро, я скажу, ще раз кажу, будуть ставати і сцяти прямо нам прямо, прямо в очі. Ну як так може бути? Якщо вже, якщо вже вимагаєте від вимушених переселенців, вимушених емігрантів декларацій, ну тоді здають всі, в першу чергу чиновники. Я взагалі не розумію, поясніть мені хтось, як може чиновник чи влада, яка вимазана по вуха в корупційному лайні, постачає за сімнадцять гривень яйця Збройним силам України, як беруть міністрів на хабарях там в сотні тисяч доларів, як ми знаємо, ці випадки депутатам в конвертах роздають, ті Тахоє, ці всі Порше і все решта, і не кажучи про змінований Чонгар і брехню, як може така влада взагалі вимагати щось від простих громадян? Ну, риба ж гніє з голови. Ну як можна? Є питання ваги, там, небезпеки чи ваги злочину. Ми ж розуміємо, що хабар, отриманий міністром чи депутатом, чи брехня, сказана найвищим керівництвом держави, це величезна біда, яка призводить до смертей. Не то, що до фінансових втрат, до смертей тисяч людей. І ці люди будуть нас питати там про вчасно здану декларацію, про е, білу зарплату, про сплату податків. Та ці податки – це капля в морі в порівнянні з тим корупційним валом, який зараз в Україні. І я, знаєте, прокидаюся, читаю новини, ну просто деколи думаю собі, ну просто не читаю, тому що вже нервів не вистачає. Я хочу зрозуміти, може я, може я занадто прискіпливий, може, може ну насправді так воно є. Тобто їм можна декларацію не подавати. А ви давайте зараз подайте. До речі, це стосується не тільки там моєї дружини, яка знаходиться там за кордоном з моїми малолітніми дітьми.
А це стосується і внутрішніх переселенців. Якщо ви подаєте, ви, ви повинні, якщо ви отримали якусь допомогу, то хтось вам одежину дав, це ж ваш дохід, тому що ви ж не, на нього не витрачалися. Хтось вам продукти дав, то що треба вже заповняти цю декларацію, тому що матеріальне благо отримали. Ну, повний безлад. Чекаємо, звичайно, роз'яснення податкової, но те, що зараз розсилається і говориться тими ж самими депутатами, які самі не подали декларації, що треба декларацію до першого травня подати, а вони ще не подали навіть за дві тисячі двадцять перший рік. Нема слів, друзі. Ну просто нема слів, у мене вже ну просто серце крається, я не, не, не можу зрозуміти. Просто кого є можливість, там, спілкуючись з депутатами, я завжди їм задаю це питання, можновладцями, ну теж та справедливість, її ж просто немає. Тому, друзі, шокований від того всього, чекаю ваші коментарі, може занадто я справді прискіпливий, може, як мені там пишуть деякі в особисте, що я е, все тільки зрада-зрада кричу. Ну, поясніть мені, чи це, чи не є це зрадою, коли з простих підприємців вимагають здання декларації, вчасної реєстрації податкових, е, вимагають е, здачу декларації від е, переселенців, від емігрантів і не вимагають, а законом відклали е, декларування е, можновладців. Ну, не знаю, друзі. Тому це запитання більше, запитання до вас, тому що, ну, не розумію. Чекаю ваших коментарів. Отакі в мене думки зранку, вони неприємні. Моя позиція залишається сталою. Треба вирішувати глобальну проблему, а потім переходити до менших. Якщо корумпована влада, брехлива, несправедлива, то як можна вимагати від простих людей чогось? Знаєте, це все одно, що лікувати собаку, яка здихає просто вже від там якоїсь страшної хвороби, а їй кажуть, ні, давайте будемо лікувати, от воші в неї, виявляється, якісь там є, воші чи блохи, будемо виводити. Оце так і у нас. Тобто влада не бореться з корупцією. Ну, в принципі, а як вона буде сама з собою боротися? Тому що вона сама у нас є, наша влада – це і є корупція. Але от в глобальні проблеми ніхто не бореться, брешуть, дурять нас. Але от воше, вошей треба притягнути до відповідальності. Давайте ще зараз наших жінок, давайте декларацію обкладіть, які вимушено мігрували швидко, без зубної щітки, навіть як каже моя дружина, потім я її відправляв. Без нічого, от в чому змогли, тим швидко так і домовилися відправити в поїзд, да, битком набиті, і відправляли. Що хтось організував? Ні, домовлявся хто як міг. Відправляв, хто на машинах, хто цим. І тепер давайте тріпайте і нерву, і нерви, і лякайте її штрафом сорок тисяч гривень та кримінальною відповідальністю за те, що вона не подасть декларацію до першого травня. Та ви подуріли взагалі. Ви вже страх втратили, Господи Боже. Я не знаю, що вже. Я вже не знаю, чи, чи просити прозріння для тих владарів, чи покарання.
Отака така болюча тема, друзі. Цікаво ваші коментарі. До речі, я думаю, що стосується штрафів, перевірок, це тут ще можна розширяти цю тему. Тому що, бачите, підприємців можна, виявляється, перевіряти. Перевіряти можна. От перевіряння – це фактично декларування, та? А можновладців ні. Штрафи, правда, будуть після закінчення воєнного стану, як вони кажуть, але нарахують зараз. Зараз випадки от по півмільйона нараховують, ходять. РРО, виявляється, треба ставити. РРО треба ставити, а декларацію чиновникам? Та ні, не треба. Ну навіщо? Вони ж дуже зайняті. Вони ж у нас піклуються про нас. Вони ж піклувалися про нас, розміновуючи Чонгар. Вони ж нам розказували, що про мирні травневі шашлики не згущайте хмари. Нема слів. Нема слів, так і хочеться самими ленивими, лайливими словами поливати цих козлів, які засіли у владних кабінетах. Вибачте, що без гарного настрою зранку вам, але, ну, треба на біле говорити біле, а на чорне, як і на гівно, говорити, що це чорне і гівно. А сам, насправді вам, друзі, бажаю все-таки сили, мудрості, розуму і, і перемоги. Save ФОП, Save Ukraine.